Всім привіт! Це проект «Без цензури» для порталу Цензор.НЕТ і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Не забувайте ставити лайк цьому відео і поїхали. Не так давно ми розповідали вам, як плющило вужем на пательні Ольгу Скабєєву щодо візиту глави Пентагону до України Ллойда Остіна.
Давайте мы в Киев перенесемся. На прямой связи депутат Верховной Рады Украины Нестор Иванович Шуфрич. Нестор Иванович, ну у вас там иные в восторге от того, что приехал темнокожий министр обороны США. Это, кстати, первый темнокожий министр обороны США. Отдельная честь.
І, звісно, миші братів за поребрика можна зрозуміти, оскільки бойовий генерал і колишній топ-менеджер компанії Raytheon не міг приїхати до Києва з пустими руками. Одразу скажу, що Raytheon – це офіційний розробник крилатих ракет, і тому можна зрозуміти, чому так палали портаки російських пропагандистів. А коли стало відомо, що після візиту глави Пентагону до Києва привезли нову партію джавелінів і боєприпасів під стандарти НАТО, у Скабєєвої просто таки стався сказ.
Американский военный атташе, несмотря на надлежащую дипломатическую сдержанность, не скрывает своих эмоций.
Американська військова аташе, попри належну дипломатичну стриманість, не приховує своїх емоцій.
Слава Україна!
Героям
Героям слава!
За спиною Британі Стюарт те, що додає ваги її словам, тонни військової допомоги, яку президент Байден пообіцяв надати Україні.
За спиной Бриттани Стюарт то, что придает вес ее словам, тонны военной помощи, которую президент Байден пообещал предоставить Украине дополнительно на шестьдесят миллионов долларов.
Додатково на шістдесят мільйонів доларів. Протитанкові системи, боєприпаси, медичне обладнання – ось що привезла ця потужна повітряна вантажівка.
Противотанковые системы, боеприпасы, медицинское оборудование – вот что привез этот мощный воздушный грузоперевозчик.
Що б там не казали, але Сполучені Штати, на відміну від деяких інших членів НАТО, не обмежуються переважно моральною підтримкою України або висловлюваннями глибокої стурбованості.
Что бы там ни говорили, но США, в отличие от некоторых других членов НАТО, не ограничиваются преимущественно моральной поддержкой Украины или высказываниями глубокой обеспокоенности. Возможно, эта помощь не остановит агрессора, но без сомнений повысит цену агрессии.
Можливо, ця допомога не зупинить агресора, але без сумніву підвищить. Всередині цих чорних контейнерів страшний сон танкістів російського воєнторгу, переносні комплекси «Джавелін».
Внутри этих черных контейнеров страшный сон танкистов с российского военторга, переносные комплексы «Джавелин», системы, которые работают по схеме «выстрелил и забыл».
Системи, які працюють за схемою «вистрілив і забув».
Ракета, выпущенная из «Джавелина», сама находит танк и сбивает его, если нужно, с вершины в наименее защищенное место.
Ракета, випущена з «Джавеліна», сама знаходить танк і вражає його. Якщо треба, з гори у найменш захищене місце. Поруч нові боєприпаси, розраховані натовські калібри, на які планує перейти Україна.
Рядом новые боеприпасы, рассчитанные под калибры НАТО, на которые планирует перейти Украина.
I would say that is absolutely.
То, что администрация Байдена поворачивается к Украине спиной, это абсолютная неправда. Я просто хочу сказать, посмотрите, вот доказательство того, что мы не поворачиваемся спиной к Украине.
Але ось інтрига, чи буде американська зброя припадати пилом на складах або попрямує туди, де вона потрібна з весни чотирнадцятого, де російські танки завжди готові прорізати своїми гусянками українську оборону.
Но вот интрига, будет ли американское оружие пылиться на складах или направиться туда, где оно нужно с весны две тысячи четырнадцатого. Российские танки всегда готовы прорезать своими гусеницами украинскую оборону.
Намагаюсь з'ясувати, чи буде ця зброя в операції Об'єднаних сил.
Будет ли это оружие в операции Объединенных сил? Буде.
До речі, палало не тільки у неї, паралельно Путін на Валдаї взагалі заявив, що візити таких осіб такого рівня, як Ллойда Остіна до України, свідчать, що НАТО начебто відкриває двері до України. І все це начебто становить загрозу для Російської Федерації. Вибачте, що зараз ви змушені будете побачити хлібало окупанта, але це дуже важлива заява.
Приехал министр обороны, который, по сути, открывает двери Украины в НАТО. По сути, его заявление нужно и можно именно так трактовать. Говорит, что да, каждая страна имеет право выбирать. Никто не говорит нет. Никто. Вот даже те европейцы, о которых вы сказали, я знаю, с ними лично разговариваю. Но сегодня какой-то деятель есть, а завтра его уже и нет. Кто-то другой приходит на его место. И что? Это же не гарантия безопасности для России. Это просто разговор на заданную тему.
На тому самому Валдаї Путіна ще і дуже сильно схвилювали навчальні центри, які почали працювати в Україні за участю країн НАТО. Це дуже небезпечно, бо там можна розмістити все, що завгодно, каже кремлівський карлик. А за день до того говорящий уси Дмитрій Пєсков ще і розповів історію про те, як начебто вступ України до НАТО – це найгірший сценарій з усіх можливих для Російської Федерації.
Формальное членство в НАТО может не состояться, а военное освоение территории уже идет. И это реально создает угрозу для Российской Федерации. Мы <laughs> отдаем себе в этом отчет.
Ну, тут Російську Федерацію насправді можна зрозуміти, якби її воля, то Україна б ніколи не вступила до НАТО, і насправді вони б воліли, аби по Україні лазили такі морди захисників русского міра. Як, наприклад, на цьому свіженькому відео із донецького тролейбусу.
Ты услышал меня? Я волк-одиночка. Кисляк, ебать, вот это тип, ебать, когда вас убивали всех, вот это тип. Вот это тип, вот это тип. Я не знаю вас, вы меня не знаете. Вот это тип. Нахуй, пошел я рыгать. Не жди меня, мама, хорошего сына. А мои золотые купола на груди наколоты. Только синие они. И ни грамма золота. Пиво есть. Кто будет пиво пить с мужиком? Никогда не замыкайтесь. Понимаете, потом хуже. Короче, говорю как есть. Я один раз замкнулся в себе. Это хуже, хуже, братан. Я, блядь.
Для бесплатного получения СНИЛС и регистрации.
Да я вчера на районе устраивал бокс. Фух, короче, проиграл я. Ну, господи, помоги. Эх, не да. Ой, блядь, да икота, кто меня вспоминает? Да кто, чё мне икота? Почему? Господь, Господь, скажи мне, пожалуйста. Надоела эта икота, блядь. Дайте закурить. Я заебался икать, короче. Что делать, блядь? Да мне надоела эта икота.
Думаю, ви все побачили і порівняли в умі із шикарним Ллойдом Остінем. Тож питання, який вектор має обрати Україна, думаю, відпадає саме собою.
Це нормально. Я навіть у Франції, в Німеччині так говорив. Всі сміються, всі звикають.
В чому ж політична користь приїзду Ллойда Остіна до України? Він тримає в тонусі українських державників, яких тягне то до брехні, то до державної зради в стилі справи вагнерівців. Це потрібно, аби у Володимира Олександровича та Андрія Борисовича спроба мирилки із Росією, лиш би серіали просувати, насправді відпала сама собою.
Mister President,
Oh, Minister, nice to meet you.
good to see you again, sir.
Good to see you. How are you?
I'm doing well, doing well. Thanks for hosting us.
Thank you very much for your coming. Thank you very much.
Я наведу одну тонізуючу цитату із візиту Ллойда Остіна до Києва. Цитую. Давайте будемо чіткими. Росія розпочала цю війну, і Росія є тим наріжним каменем, який стоїть на перепоні мирного врегулювання. Вони почали порушувати територіальну цілісність і суверенітет України. Ми зі свого боку робимо все можливе, щоб підтримати Україну і розвинути її здатність захищати свою територіальну цілісність.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Зважте, що на відміну від нашого головнокомандувача, Остін дуже чітко називає «who is агресор» – це Російська Федерація. Знаєте, за різними соціологічними опитуваннями у нас є десь відсотків п'ятнадцять ностальгуючих то за Радянським Союзом, то за братством з Російською Федерацією. На превеликий жаль, всі ці люди є досить дисциплінованими і регулярно ходять голосувати на вибори і обирають нам Віктора Медведчука, Киву, Королєвську, сімейство Льовочкіних та інших прохіндіїв.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Порівняйте міністра оборони Російської Федерації на тлі Ллойда Остіна. Я про Сергія Шойгу.
Днями він заявив про те, що НАТО начебто стягує свої війська до кордонів Російської Федерації і хижо дивиться на Російську Федерацію, тому що хоче стоптати її натівськими чобітками.
Наращивается передовое присутствие блока НАТО вблизи границ союзного государства России и Беларуси, совершенствуется его военная инфраструктура, создаются запасы вооружений, военной техники, материальных средств, отрабатываются мероприятия переброски войск. Так, в Польшу и прибалтийские государства переброшены бронетанковая бригада сухопутных войск Соединенных Штатов Америки и четыре многонациональные батальонные тактические группы, сформированы штабы коалиционных дивизий Альянса в Румынии, Польше и Латвии. Увеличивается емкость портовой и аэродромной инфраструктуры. Численность сил первоочередного задействования НАТО возросла практически вдвое, с двадцати пяти до сорока тысяч военнослужащих. В Румынии и Польше Вашингтон размещает противоракетные комплексы Иджис и Шор, а при этом универсальность их пусковых установок позволяет применять наряду с противоракетами крылатые ракеты «Томахок» и перспективное ударное средство, разрабатываемое Пентагоном.
Але тут же з'ясувалося, що це тотальна брехня про жахливе НАТО, тому що дочка Сергія Шойгу, Ксенія, дуже прекрасно проводить свій час в натівській Італії зі своїм ловіром. Що наводить на думку, що байки про жахливе НАТО – це насправді такі казки для різного штибу російських укурків, аби вони більш активно їхали воювати на Донбас. А ще, щоб по можливості лякати нашу сцикливу владу, яка дуже зацікавлена у роялті із російського ринку за серіали і концерти. Тому візити топових американських політиків і військова допомога від Сполучених Штатів Америки дуже активно використовуються Російською Федерацією для залякування і шантажу. Мета усіх цих дій – це залякати українську владу і Захід, який дуже боїться холодної зими і боїться замерзнути через те, що Росія дуже сильно підняла ціни на російський газ. Стратегічна ціль всіх цих російських ігрищ – це заявити, що Україна – це наша корова і ми не відпустимо її на Захід.
Ти що, долбойоб?
Утім, дуже тішить те, що Україна поступово вчиться реагувати на стреси, на залякування Російської Федерації. Безумовно, інколи це виглядає дещо кособоко і по-дитячому, але така ціна нашої незалежності. Надто довго Російська Федерація і її локальні посіпаки тримали Україну, знаєте, в постійній напрузі і провокували таку невпевненість у собі. Все це дуже вписувалося класно у російську доктрину, що Росія начебто лише захищається від НАТО, реагує на розширення альянсу і взагалі тільки обороняється від Заходу. Власне, під приводом цієї оборони в дві тисячі чотирнадцятому році можна було захопити Крим, захопити частину Донбасу і щедро роздавати донині паспорти на окупованих територіях, щоб всі ці обіжені на Україну люди йшли голосувати за Путіна і Єдину Росію.
Це ж було вже.
А що ж робити, спитаєте ви? Ну, по-перше, дружити зі Сполученими Штатами Америки, слухати слушні поради Ллойда Остіна і, головне, тримати в напрузі постійному тонусі українську владу, щоб не було спокуси здаватися. А Путіну і Скабєєвій дуже хочеться передати привіти із українських дитсадків. Окупант не пройде.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Слава Україні! Героям слава!
Це був проект «Без цензури» для порталу Цензор.НЕТ і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал і не забувайте, що ви на кращому каналі української аналітики в Ютубі. Будьте з нами!